Як уявляли Бога наші предки поділяли ну практично сучасний погляд на безконечність, цесвіту, на всемогутність божества. Кому поклоняються атеїсти, тому придумали лінінізм і марсизм. Значення давніх символів та таємниці української цивілізації у програмі Валерія Бебека Цивілізація інкогніта. Вітаю, шановне товариство. Політологи стверджують, що в основі будь-якої цивілізації лежить домінуюча в ній релігія. Релігієзнавці тлумачать релігію як світоглядну систему, яка визначає поведінку людей. Чим же відрізняється латинське слово релігія від арабського слова дін, санскритського слова дхарма? І китайського слова Дао. Дивіться далі. За часів правління фараона Ехнатона, коли над Єгиптом сходило сонце, давні єгиптяни знали, що це їх вітає атон. Бог сонце присутній у кожній живій істоті. Його зображували у вигляді сонячного диска з променями. А сам фараон вважався сином Бога. Сонячний культ мав велике значення для трипільців в рамках своєї проторелігії. Трипільці відкрили універсальний закон організації космосу Колоріти, що передбачав рух Бога Сонця в колі зірок зодіаку. Судячи з тих зображень давніх божеств з орнаментів, трипільці цілком. Поділяли ну практично сучасний погляд на безконечність всесвіту, на самогутність божества, на його здатність е, створювати будь-що або е, руйнувати. І е, головною головним завданням людей, е, так само як і богів, було під підтримання рівноваги у цьому світі. Давні слов'яни вірили, що навесні сонце оновлюється, набирає сили і приходить в образі ярила. Свята наших предків були пов'язані з сонячними циклами. Свята Купал Бога або Купайло. Це власне свято шлюбу вогню і води. Тобто в результаті якого народжується життя. Ісус Христос і християнські святі зображуються на іконах в Ореолі сонячного німбу. Це ще один доказ впливу сонячного культу на формування сучасних релігій. Християнство стало логічним продовженням попередніх вірувань людства і тих чи інших народів в Отця Небесного. Тобто, прихід Спасителя Ісуса Христа в земне життя і Його словами, як Він говорить, не означало, що він прийшов заперечити чи відмінити попередні закони чи інші попередні святі письмена. Перше зображення символу Бога Сонця з'явилося в 12-му тисячолітті до нашої ери, певен професор Бебек, і знайдене воно було не де-небудь, а в Україні під час розкопок стоянки в селі Мізен Чернігівської області на кістках Мамонта, наче був відтворений солярний знак Свастика. Деякі знаки, якими користувалися трипільці, їх європейські предки і малоазійські, вони взагалі виникли в кам'яному віці, ще в мисливці на мамонтів використовували щось подібне. Чи є між цими знаками зв'язок? Як вони розвивалися? Це вже питання для вчених. Які ще символи за версією професора Бебека були запозичені різними релігіями світу у предків українців? Дивіться далі. Класифікація провідних світових релігій справа достатньо умовна. Релігіознавці поділяють релігії на однобожні, багатобожні і як це не дивно, атеїстичні. До однобожжя належать такі світові релігії, як християнство, іудаїзм та іслам. А умовно атеїстичний буддизм чудово уживається з багатобожжям, використовуючи санскритське поняття тхарма і китайське поняття. Дао. Сучасним прикладом багатобожжя є Даосизм. Ця релігійно-філософська система діє за принципом назад до природи. Даоси не мають централізованого управління і єдиного божественного пантеону. Храми будують так, щоб фасад дивився на схід, а позаду були гори. Чемлю. Гора з лівого боку уособлює дракона, а з правого тигра. саме Даоси розвинули вчення феншуй і намагалися відшукати еліксир безсмертя. Їхнім головним символом є інь і ян полярні сили, які перетікають одна в одну і підтримують рівновагу світу. На вході до кожного храму Даосів стоять дві статуї озброєних воїнів. Білий і чорний, які символізують інь і ян. Хоча інь-ян був зображений на трипільських горщиках ще в третьому тисячолітті до нашої ери, науковці не віддають першість у використанні цього символа трипільцям. Знак інь-янь, який дуже поширений, який зараз іде світло зі сходу, що це китайський символ там. Певне, з дуже глибоким філософським змістом у Європі цей символ з'явився ще до появи трипільців. Принцип єдинобожжя, віри в єдиного бога сповідують три головні релігії: християнство, юдаїзм та мусульманство. В Корані понад сотню разів зустрічається слово «дін», що означає беззаперечно коритися Аллаху, Коли ми говоримо он Бог, то бежественнести принадлежить йому і Він – власне лінії і он не імені нікакого не достатка, і ми говорілі, Він знав, що було, що є, і що буде, і все происходит по Його волі. Підкорися Господові і надійся на нього, сказано в Біблії коритися Слову Божому це запорука спасіння. І тому святим є кожна людина, яка попадає в Царство Небесне, бо в Царстві Небесному. Не святого бути не може. Чому Адам е, не, не міг бути в раю у Царстві Божому? Тому що згрішив від інших напрямків єдинобожжя християнство відрізняє віра в Ісуса Христа як втілення і прояв Бога, який є істинною та покликаний врятувати людство. На відміну від іудеїв, мусульмани визнають Ісуса Христа пророком, але не вважають Його Богом. Ми е, з почтенням відносимося до Нього і зобов'язані любити Його, і зобов'язані признати, що Він правдив во всьому, що передав від Бога. Ми віримо, що з'явилися у Нього і відбували різні чудові, необычні дії. Але все це вказує на те, що Бог от других і даровал йому такі чудеса он создан Богом. Прихильники атеїзму, хоч і заперечують існування вищих сил, насправді створюють собі власних богів. Нема такої держави в світі, яка б не мала своєю основою духовної релігії. Навіть Радянський Союз. Який заперечував існування Бога, був атеїстичним, і той побачив, що без духовної основи держава існувати не може. І тому придумали лінінізм і марксизм як релігію. Тож єдинобожжя, багатобожжя і атеїзм є просто різними способами відзеркалення свідомістю навколишньої дійсності. Символи перших християн та що означає мантра Ом. Дивіться далі. Мало хто з пересічних людей з різних причин читають товсті релігійні книги. Відтак кожна релігія напрацювала свою систему символів, які спрощують розуміння того чи іншого релігійного культу. Релігійним символом може бути будь-яке явище, предмет культу чи твір мистецтва. Християнській цивілізації понад дві тисячі років, проте її базові релігійні поняття і символи сформувалися набагато раніше. Зокрема, в українських піснях, кераміці, рушниках та писанках можна віднайти багато символів, які пізніше трансформувалися під впливом християнської віри. По суті, все, що ми бачимо у рушниках наших в писанках, в ткацтві, в кераміці, це дохристиянські символи і знаки. Власне, що якщо і християнство прийшло тисячу років на наших теренах, то воно не принесло нам чогось такого, аж надто, щоб вирізняло. На перших етапах свого становлення християнство використовувало символ риби. Малюнок риби на руці перші християни показували як перепустку на таємні богослужіння. Цікавим є той факт, що один з трьох головних шумерських богів Еа зображувався у вигляді саме людини Риби. У IV столітті нашої ери на Нікейському соборі було затверджено канонічний текст Біблії та символ віри. Катонська церква визнає Нікейсько-Константинопольський символ віри, так само, як і православна церква. Зрештою, єдина різниця це власне філіокве, тобто походження Святого Духа від Отця і Сина. Латиною це звучить філіокве, тобто і сина дослівно перекладається. І це, в принципі, є найголовніша така богословська різниця між двома церквами. Хрест і Хризма стали головними символами християнства. Проте Валерій Бебек наголошує, що символ Христа з'явився на теренах України понад 10 тисяч років тому. Символіка християнства, яка пов'язана з Христом, це є вже новозавітна символіка. І навіть якщо по пам'яті, можливо, попередніх давніх християн вона десь могла запозичуватися, і, можливо, з давніших якихось символів, які використовувалися тими чи іншими народами в процесі історичного, духовного розвитку і так далі, але в новозавітному у християнському розвитку і вже в розвитку церкви Христової, вже як такої новітньої релігійної інституції, то це є новозавітній символ. Який символізує перемогу Християн, і, зокрема, Спасителя нашого Ісуса Христа, над смертю. При цьому Православна Церква не вважає, що ім'я Христа якимось чином пов'язане із символом Христа, христос і Хрест це не одного походження. Христос це Месія, помазаник. А Хрест це. Е, е, знаряддя. О, і тому плутать знаряддя е, е, з, з Месією, з помазаником, з Христом не треба. Головними символами ісламу вважають ім'я Аллаха та місяць, яким прикрашають мінарети. Проте символ місяця одними з перших почали використовувати саме предки українців, запевняє професор Бебек. Вікенті Хвойка. Е, при розкопках в районі села Тайпілля, а саме під селом Щербанівка, у 1993 році знайшов таку незрозумілу фігурку. Ось це, це жіночі груди. Збільшене фото 12, ось 12 отворів. Таких це знаки Зодіака, 12 знаків. Але зверніть увагу, що хрестоподівна форма це звичайно сонце з одного боку означає, символізує з іншого боку ось ось місяці. За ведами саме від цієї звукової вібрації народився всесвіт. Три його складових символізують створення, підтримання і руйнування. Він є символом божественної трійці, брахми, вішну і шиви. Одні віровчення змінюють інші. Кожне покоління описує суще за допомогою понять свого часу, і таким чином віра продовжує жити у суспільстві. Досліджуючи символи християнства, ми можемо побачити, що символ Христа. Вперше зустрічається на території України за 10 тисяч років до Різдва Христова. Символи інь і Ян були запатентовані трипільською цивілізацією України за 3 тисячі років до виникнення китайської релігії даосизму. А символ місяця використовувався нашими предками за 4 тисячі років до виникнення ісламу. Все це свідчить про те, що перші контакти Бога з людьми відбулися саме на наших землях? Слава Україні!